Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні дуже цікаве відео, дуже інформативне, а тому що тема піде про гроші, про те, хто кому винен, скільки винен, чому нас 31 рік водили за ніс, завели нас в борги, понаписували різні документи, нібито отримання від МВФ, договори там і так далі, хоча ми маємо зовсім іншу інформацію стосовно цього. Отже, почну по порядку. Ця система, в якій ми проживаємо 31 рік, зробила для нас такі умови, щоб ми, навіть не сподіваючись, навіть не роздумуючи, навіть не підозрюючи, жили просто в цьому всьому середовищі, в цьому негативі, в цій бідноті, сплачуючи за невідомі податки, комунальні послуги, які заходили на закордонні рахунки, тим самим так звані управителі розказували нам, що 31 рік вони беруть кредити в МВФ, і які ми нещасні, і нам треба буде віддавати ці борги. Кого вони мали на увазі, це, відповідно, український народ в статусі фізичних осіб. Але я вам хочу відкрити один дуже цікавий секрет. Коли розпався Радянський Союз в 91-му році, у всіх громадян були відкриті рахунки, і їх було декілька. На цей рахунок падали гроші від розвитку економіки Радянського Союзу. І гроші немалі. Кожен рік рахунки збільшувалися. Кожен громадянин СРСР став практично мільйонером. І це на повному серйозі. Про це говорить дуже потужна особистість, економіст, людина з великої літери, яка більше ніж 25 років вивчала тему реституції і репарацій, яка вивчала тему заборгованості, внутрішньому боргу попередньої держави своїм громадянам, написала книжку «Обкрадена Україна». Її ім'я Ольга Яремків. Ця людина проробила титанічну працю. В цій книжці є сотні запитів у всі самі високі інстанції. Тут є масу інформативного матеріалу, який відкриє вам максимально очі на ті всі злочинні дії супроти власників цих багатств. Ця людина є автором так званої декларації на відшкодування. Я маю її перед собою. Це моя декларація, яку я заповнював і відправляв в ці так звані інстанції. Це декларація про фінансові зобов'язання України перед людиною і громадянином. А саме, про фінансові зобов'язання держави Україна перед людьми, що знаходились в статусі громадян СРСР на території УРСР до 28 червня 1996 року та знаходяться в статусі громадян Республіки Україна на території Республіки Україна з 28.06.96 року, які виникли внаслідок порушених законних і конституційних прав громадян з боку державної влади України за період 92-2020 років. Сума цих зобов'язань вважається внутрішнім боргом держави та підлягає обов'язковому погашенню боржником. Тут є перелік цих боргів нам з вами попередньою державою. І є 13 пунктів. Декілька з них я вам зачитаю. Перший борг – це є депозитний приватизаційний рахунок, відкритий у відповідності до постанови Кабміну номер 655 від 25.11.92 року з капіталізацією за 28 років, а саме приватизаційний майновий сертифікат. На цей час це було 54 200 доларів, курс долара 28 гривень 27 копійок станом на 31.12.2020 року. Другий пункт. Матеріальні втрати від інфляції, яка вплинула на всі статті доходів громадян впродовж 91-2020 років. Третій пункт. Борг по заощадженнях, вкладених до 1.01.92 року, які влада зобов'язана була повернути у відповідності до законів України та міжнародної угоди від 13.03.91 за період 91 по 20 рік, курс долара 28 гривень 27 копійок. Ще один борг попередньої держави. Земля, не отримана громадянами при роздержавленні за приватизаційними майновими сертифікатами з розрахунку 3 гектари на одну особу. 1 гектар тут числиться в 50 тисяч євро. Земельна рента 6% від вартості землі щорічно. Тут є розрахунки. І тут, друзі, дуже великі цифри насправді. Ще один пункт. Неповернені кошти за ПДВ за період 92 по 20 роки, 336 зарплат з працюючих і 336 пенсій з кожного пенсіонера. Також тут є розрахунок. Ще один борг по заробітній платі і пенсіях внаслідок невідповідності фактичного та реального ринкового її розміру. Теж дуже велика цифра. Ще один пункт. Зовнішній борг держави, штучно створений урядами за період з 91 по 20 рік. Пункт 10. Забезпечити житлом громадян України, які потребують з розрахунку 20 метрів квадратних на одну особу плюс 20 метрів квадратних на сім'ю. Теж ми мали отримати відповідно або житло, або кошти на це житло. Кошти за знищення воєнного потенціалу України, в тому числі знищення атомної зброї, нашого спільного майна та інші майнові претензії. Друзі, тут цифри просто колосальні, вони вираховуються в мільйонах, і це факт. Ми подавали декларації до так званих державних органів попередніх.
до Державної податкової служби України, до Міністерства фінансів, також в акціонерне товариство Державний ощадний банк та Національний банк України. Від них приходили відповіді, що вони в курсі, що попередня влада винна громадянам ці суми, які вона заборгувала, які обманним шляхом не повернула людям, зробивши максимальну гіперінфляцію, де людина, яка мала оці приватизаційні сертифікати, з колосальних сум отримала 10 карбованців і там 50 чи скільки копійок. Таким чином вони нас ще раз максимально серйозно надурили, але в нас зараз є така можливість повідомити їм про те, що є власники, і цим власникам потрібно повернути кошти. Отож, ці всі питання, друзі, ми будемо розбирати завтра в нашій групі «Волевиявлення людини». Посилання я залишаю в описі під цим відео. В гостях у нас буде ця чудова людина, пані Оля Яремків, яка розповість вам максимальну інформацію про ці всі злодіяння проти українського народу в статусі громадян СРСР. А вам, як завжди, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, 5, 13, весь другий розділ, весь 11 розділ. Підписуйтеся на наш YouTube канал, підписуйтеся на наш TikTok, на наші групи Telegram, Знай свої права і волевиявлення людини. Хто ще не знає, що це за документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в приват, в Telegram перше слово «волевиявлення». Я вам дам всю максимальну інформацію про цей чудовий і унікальний інструмент для захисту своїх прав і свобод людини, всю його історію, як ним себе захищати, яка юридична сила і багато ще чого цікавого. Хто хоче мати максимальну інформацію по ТЦК, як себе захищати від них, я створив окрему групу, яка так і називається ТЦК. Всі посилання на ці групи я залишаю знову ж таки в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.